Так, всім доброго вечора. Сьогодні хочу говорити таке питання. Часто клієнти приходять і питають, там, я от зараз купляю там комбікорм для курочок, там, да, я чи купив чи бройлери, чи звичайні, там, да, м'ясо-яєчні, там, чи несушки. Я от зараз купляю їм комбікорм, поки вони маленькі. А коли я зможу їм підмішувати кукурузку і пшеничку? Саме головне, це ж я хочу зекономити, бо мені ж треба підмішати кукурузку і пшеничку. Да ніколи ви не можете туди його підмішувати. Тому що коли ви купляєте комбікорм для курей, несучок, для бройлерів, для курчат, там написано 100% комбікорм. Що означає 100% комбікорм? 100% комбікорм — це те означає, що там уже повністю збалансований комбікорм для тварини, для курки, чи для бройлера, чи для несушки. Там, да? Якщо ви починаєте додавати щось, це виходить вам дорожче, тому що ну, у мене буває, приходять, люди беруть кукурудзяну крупу, додають курчатам. І я просто, мені плакати хочеться. Тому що кукурудзяна крупа така дорога, вона там по 15 гривень кілограм чи по 14. Да? Купив вже по 24 гривні кілограм комбікорму, з нього буде ефективності, ну, не на ті гроші, на які ти хочеш. Ну, тобто ефективність буде набагато більша. Купи просто комбікорму, а ще якщо якісного комбікорму більш-менш нормально, ну і буде коштувати він 27 гривень за кілограм. Ну купи його, і буде все в тебе добре. Ну от. Так що домішувати ні, домішувати ви не можете. Домішувати ви можете до спеціальних кормів. От є БМВДшки там, да, у них там є відсотковість там 35%. Там є чіткі рецептури, де вказано, що ви можете додати там на 1 кг, там, наприклад, 2-3 кг зернової групи, там, да, чи кукурудзи, чи пшениці. Да. Ячмінь, ну, ячмінь курам не можна, да, є там свої противопоказання. А от кукурудзу і пшеничку ви можете додати. Ну, все. А все остальне воно йде 100%, воно вже йде готове. І ви додати до нього не можете. Якщо ви хочете зекономити і не давати там комбікорм, то я ж казав, вже повторюся, випустіть їх на волю або краще не тримайте, і все у вас буде добре. І вони будуть, либо вони будуть ходити по волі і знайдуть все те, що їм потрібно, либо у вас їх не буде, то вам буде легше. І всім буде легше від цього, тому що курочка не буде мучитися. Мені шкода, коли от курей мучать, закриють на 2 квадратних метрах, загородять сіткою на асфальті, і все, і на цьому все закінчилося. Так що читайте уважно, що пишуть, і старайтеся робити все правильно. Тому що те, що ви придумаєте, зекономите, там, добавите кукурудзи чи пшениці, ну, я взагалі в цьому не бачу ніякої економії. Я бачу економію тільки тоді, коли ви зробили все правильно, у вас гарна курочка виросла. Ви ж коли приходите навіть до мене підрощений чи там суточний, ви ж хочете гарних, породистих, ви ж хочете так само зі свинками, я ж хочу гарно, ти ж мені там м'ясника такого хорошого, щоб там, ух, йомаю, щоб в нього спина ламалася. Але ж я ж його хочу на домашньому, там, на кукурузки, на пшенички, там, і все ж більш нічого. Ні, так не буде. Либо ви купляєте велику білу, либо звичайну курку, там, яка ходить по вулиці, і тоді у вас буде якийсь толк. А так, ну, особливо з бройлерами, з м'ясниками, да, з м'ясистими породами свиней, так не буде. Їм треба дати протеїну і їм треба дати їсти. Божим духом вони жити не будуть. Все, всім гарного вечора.